Сьогодні вже четвер. Останній, скажімо так, останній, передостанній день навчального року. Але вже завтра останній, але завтра вже не піду туди. У нас, по-перше, онлайн, а по-друге, я думаю, те, що, ну, зачем, да? І я хотіла похвастатися вам. Дивіться. Похвальний лист. Уже сьомий, на минуточку сьомий. Я вивезла сьомий клас. У мене немає оцінки нижче 9 і десятки дуже мало. Ну, як, достатньо десяток. Там фізика, хімія, ну такі предмети доволі важкі в мене десятки. І сьогодні я йду святкувати. Ну так, знаєте, в Макдональдс. Так що дивіться далі влог, а зараз я піду переодінусь, то що я. Ой, боже, яка красотка! Мене сьогодні не узнали в школі. Ой. Да.
Ставлю лайк.
Такі діла. Дивимося, мій аутфіт на цілий день. Вообще вже літо, я в шортах хожу. Ура! Да. Ну, але є огромний мінус, у мене волоси, і вони в мене, ну, знаєте, типа рівні, але вони не ідеально рівні, тобто вони такі розтрьопані, типа. Ладно, ладно. Ну, есть такий вайб определенный. Но я так не хочу ходить. Це влог. Да ну. <laughs> Ми святкуємо, ой, божечки, наші похвальні листи в Макдональдсі. Де ми ще можемо це зробити, не? Ну, не де. Вообще, дуже жарко. Спасає те, що тут прохладно. Соня, ой, Соня обідає. Ми вже вийшли із Макдональдса. І, ну, сидимо. Що за тіні? Коротше, сидимо, блін, тут кайфуємо, загораємо в тіньочку. Ну, такі діла. Шурую, з Бафі погуляла. Сейчас иду дальше гулять. Я пішла спать, так що всім пока-пока.